Дев'ята масована атака на столицю за цей місяць. Рашисти цілили зі стратегічних бомбардувальників з району Каспію. Потім росіяни запустили на Київ розвідувальні безпілотники. Вартові неба знищили всі ворожі цілі в повітряному просторі столиці. І про це звітує начальник міської військової адміністрації Сергій Попко. Уламки знищених ракет впали на один із гаражних кооперативів. І більше про це розкаже Софія Норенко.
двадцять дев'ять із тридцяти крилатих ракет не долетіли до свого місця призначення. Від двадцять першої вечора середи і до пів на шосту ранку ворог скоїв кілька хвиль ударів із різних напрямків, зазначають повітряні сили зе ес у. Зокрема, частина російських снарядів атакувала Київ.
Стільки ударів, скільки взяв на себе Київ, ну, треба порахувати, так? Тому що Київ, Київ атакують найчастіше, а там, де б'ють найчастіше, треба більше захисту. Україна велика, засобів мало. Попри те, що нам уже Захід надав багато систем, різних систем, номенклатур ще от сам ті очікуємо, так, то із П П О фактично по типам озброєння, по номенклатурі дали все майже, так? Але ж кількість, питання в кількості.
У коментарі національному марафону Юрій Ігнат також наголосив, що комплекс «Петріот» продовжує захищати небо і, можливо, навіть працював цієї ночі. У міській військовій адміністрації вчергове наголосили на ефективності української П П О.
Постраждалих серед місцевого населення немає. Є певні уламки ракет, які пошкодили в гаражному кооперативі. сто відсотків всі типи ракет, які йшли зі всіх боків на місто Київ, вже котрий раз, вже дев'ятий раз за цей місяць всі знищені.
Знову блискавична робота сил протиповітряної оборони, але один із уламків крилатої ракети цієї ночі впав на гаражний кооператив. Один із них істотно пошкоджений. Власник гаража Микола каже, частину доведеться ремонтувати. Крім того, пошкоджене й авто.
На момент вибуху я був у себе вдома, я почув там два вибухи. Десь хвилин через двадцять чи там тридцять мені зателефонували, сказали, ну, з ка пе нашого, що були, ну, є якби возгорання в гаражі. Прийшов, якби побачив цю ситуацію, а уламки ракети і, ну, пошкоджене авто, пошкоджений гараж.
Жителі району розповідають, почули вибух близько п'ятої ранку, а потім одразу побачили великий стовп диму. На місці падіння уламків зайнялася пожежа, проте її швидко загасили.
Чую бах! Я на балкон вискакую, а вікна в цю сторону виходять. Я дивлюсь, така куля, ну як комета, ж гаряча така. І тут же проходить ну, секунд десять, і такий взрив, і чорний дим валить.
Я от живу в третьому домі, то чув Аж подкинуло з койки. Ну, я не знав, що попало в гараж. А зараз от сказали, прийшов.
Від ранку прибирали територію довкола пошкодженого гаража. Працюють на місці електрики, які лагодять згорілі електродроти.
Дуже воно тут все пошкоджене.
Ну, по моей части не дуже.
Працювала П П О цієї ночі й на Київщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. У кількох громадах уламки впали на подвір'я. Є вибиті шибки у вікнах та пошкоджене покриття на дахах будинків. Також зачепило дві автівки. Проте, на щастя, ані в столиці, ані в області ніхто не постраждав. Софія Норенко, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Через обстріли Херсонщини троє людей загинули, серед них п'ятирічна дитина. Крім того, є восьмеро поранених, зокрема шістнадцятирічний хлопець. Інформує про це обласна військова адміністрація. Протягом минулої доби понад п'ять сотень снарядів росіян прилетіли в область, влучили в школу, в магазин Херсонської міської громади, в лікарню Бериславського району, порвало дроти в Білозерській громаді. Рашисти вкотре вдарили авіацію по Кізомису, зруйнували стіни, вибили шибки з домівок жителів. Понівечено літні кухні, господарчі приміщення. В лісі біля села Мала Олександрівка місцевий підірвався на міні, його ушпиталили. Кількість поранених через ракетний удар по Одесі зросла до трьох. Про це на брифінгу повідомила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. І вона зазначила, що сили П П О збили всі вісім ворожих ракет. Однак уламки двох ракет пошкодили промислове підприємство в Одесі.
Ворог застосовував ракети як морського, так і наземного базування. І в нашому випадку, якщо говорити конкретно про Одещину, це були і калібри з Чорного моря, і «Іскандери-К» з наземних об'єктів з тимчасово окупованої території. Вісім ракет було знищено, потужний повітряний бой тривав довго. Під час повітряного бою дві з ракет, які були збиті над промисловою зоною Одеського району, своїми уламками пошкодили промислові об'єкти.
Ракетний удар по Костянтинівці на Донеччині. Одна людина загинула і ще одна поранена. В місті пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівлі і крамниця. Оселі місцевих зачепило в Удачненській громаді. Також домівки жителів постраждали в Курахівці, Гірнику і Часовому Ярі. В Гострому ворожі снаряди поцілили у виправний заклад. Чотири вулиці Красногорівки були під прицілом рашистів. Крім того, окупанти обстрілювали Авдіївку, Званівку, Торське і Зарічне. За добу росіяни вбили в області двох людей, ще п'ятьох поранили.
Одна людина загинула і двоє поранені через ракетний удар по селищу Цвіркуни на Харківщині. За даними голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, окупанти влучили в приватний будинок. Нині на місці працюють всі екстрені служби. Напередодні ворог обстріляв понад двадцять населених пунктів Харківщини. Один зі снарядів влучив у землю і пошкодив приватний автомобіль, який стояв неподалік. Також через обстріли в Куп'янському районі зайнялися ліси. Зо два десятки населених пунктів досі залишаються без світла через нічну ворожу атаку по Україні, бо були а, пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. Зокрема, через обстріл відключилися повітряні лінії електропередачі на Хмельниччині. В області знеструмлено три населені пункти. Також без світла три населені пункти Миколаївщини, два в Запорізькій області. На Херсонщині після нічної атаки без електрики півтора десятки населених пунктів, але їх вдалося оперативно заживити. Також через ворожий обстріл відключилися кілька повітряних ліній електропередач на Донеччині. Там без світла п'ять населених пунктів, знеструмлено шахту, де під землею перебували люди. За даними енергетиків, через попередні обстріли без електрики залишається частина споживачів у Донецькій, Запорізькій, Сумській, Харківській, Херсонській, Чернігівській областях. Триває, однак, і наймасштабніша за всі роки незалежності ремонтна кампанія об'єктів енергетичної інфраструктури. Росіяни двічі намагалися вбити командувача сил територіальної оборони Збройних сил України генерал-майора Ігоря Танцюру. Повідомляє про це видання «Українська правда», посилаючись на джерела у військових колах. другого травня ватажок вагнерівців Пригожин заявив про нібито знищення під Бахмутом бронеавтомобіля, в якому перебував Танцюра. Того дня окупанти справді обстріляли колону, але командувачу вдалося виїхати з-під обстрілу в машині супроводу. Українська сторона дізналася про обізнаність росіян про маршрут Танцюри і змінила його. Питання, хто ворога інформував, залишається відкритим. Ініціатива навколо Бахмуту переходить до Збройних сил України. Такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. Окупанти перейшли до оборони на деяких ділянках фронту, а подекуди просто втекли з раніше зайнятих позицій. І от експерти інституту підтвердили просування Збройних сил України на флангах Бахмуту в районі Богданівки та Іванівського. Як напередодні повідомляли в Збройних силах, за минулу добу оборонці України просунулись на п'ятсот метрів. А загалом за останній тиждень визволили понад двадцять квадратних кілометрів території довкола Бахмуту. Успіх у Збройних сил спричиняють конфлікти в військових колах Ерефії, передусім між ватажком вагнерівців Пригожиним і командуванням Міноборони Росії. Так вважають експерти.